Всім дай Боже, на каналі Д Т З Міні Фермер. У нас сьогодні вісімнадцяте вересня, відкрили сезон посівної. Трохи шумить, гудить, а без того ніяк. Ми участку, участок вже оцей закрили вже майже. Дуже багато є поживних рештків на поле, але без того ніяк. Вожу на другій повишенні, догори вниз однаково, ну, півтори тисячі оборотів, диму нема, як бачите, сівалка С З, трошки чути, що є, ну, нагрузку має трактор, ну, але то для нього якраз. Ми вже сіємо дві години. Колеги, тому підписуйтесь на канал. Можливо, трохи і не цікавий канал, можливо, цікавий, але ви все одно підписуйтесь. По тракторі нам треба буде ставати на ремонт. А на ремонт чому? Тому що ззаді по навісці там трошки нам порозбивало навіску. І треба буде поміняти два сальника на, на рогах, там на навісці. Починають текти. Ну, то не смертельно, але ну, треба зробити. У нього тисяча шістсот мотогодин. Де ж ті мотогодини? А, є. На тисячу шістсот мотогодин прийдеться трошки його зробити Т О вже на зиму. Подивитись до нього. Тому що, ну, постійно він в роботі, в роботі і, і нема коли до нього дивитися, а їхати треба.